У третю річницю загибелі Олександра Дезіка жителі Городка зібралися на площі Героїв Майдану, аби хвилиною мовчання вшанувати його пам'ять. Під час заходу транслювали відеоспогад про відважного воїна.
Олександр Дезік – це випускник нашого ліцею. І ми завжди вшановуємо пам'ять наших випускників, які загинули, які віддали життя за те, щоб ми сьогодні могли разом працювати, могли навчатися, виховувати наших учнів. І такі заходи зараз, особливо в цей час, коли продовжує йти війна, це дуже важливо.
Олександр Дезік був командиром гармати, брав участь у звільненні Бучі, проходив навчання в Польщі, де опанував новітню зброю. Згодом разом із побратимами з Городка боронив Донбас. Саме там ворожий ракетний удар з комплексу «Точки У» обірвав життя юного воїна, який з дитинства був патріотом України.
Закінчили школу в 15-му році, 14-й рік, це був надзвичайно патріотичний клас. І зараз переглядаю, як вони на сцені неодноразово виконували «Воїни світла». Для мене вони всі діти воїни світла. Дивлюся на них, мене серце стискається, душа болить. Сашко, не хочеться вірити, що його вже немає. Не хочеться вірити, що він не прийде ніколи більше на зустріч однокласників.
Єдиний син у матері, 24-річний Олександр Дезік, мріяв про родину, власний дім та життя після перемоги. Однак 17 травня його серце зупинилося. Похоронили героя 20 травня на Алеї Слави в рідному Городку.
Служив разом із Олександром в одному підрозділі. Спочатку в батареях сусідніх, 5-6, а тоді просто в одному дивізіоні. Я як водій був, а він як командир гармати на бойовій. Трохи повоювали з ним.
Сьогодні вулиця, де жив Олександр, носить його ім'я. І в рідному ліцеї номер 2 встановлено меморіальну дошку на згадку про захисника, який віддав життя за Україну.